Доброго дня! Доброго дня, шановні пані та панове! Доброго дня, найкращі поціновувачі чистого, природнього світу ефірних олій. Мене звуть Ася Жученко. З багатьма з вас я давно знайома. З ким не знайома, давайте познайомимось. Я майже тридцять років щаслива працювати і насолоджуватися світом мережевого маркетингу. І двадцять п'ятий рік я маю таку щасливу нагоду займатися парфумами. За своє життя я провела дуже багато різноманітних заходів. Це були аромаланчі, майстер-класи, аромашколи, жіночі клуби. Моя любов і моя гордість – це соціальний проєкт «Краса без меж». І працюючи багато років в основному з жіночою аудиторією, я спостерігала, що інколи буває дуже важко тій чи іншій людині підібрати той парфум, який буде звучати в резонанс з її душею, яка буде ідеально е, співпадати з її характером. Підібрати такий парфум, який стане повітрям, яким дихає людина. Е, підібрати парфум, який стане другим одягом, який ідеально лягає по фігурі. І я почала експериментувати. Яким чином? Я купувала ефірні олії, і ті парфуми, які входили в мою колекцію, я збагачувала ними. Тобто я вже багато років тому назад експериментувала і проводила в форматі три де аромадегустації, коли поєднується аромат, котрий ми тестуємо на шкірі, поєднується музика, ідеально підібрана під цей аромат, і поєднується образ. Образ, портрет цієї жінки, якою моя клієнтка прагне стати, до якої вона хоче підтягнутися.
І ось ці мої експерименти продовжувалися багато років, хоча вони мене не завжди задовільняли, тому що я користувалася ефірними оліями, котрі купувала в аптеках, котрі привозила за кордону. І, мабуть, там у небесній канцелярії почули мій запит. І в самий скрутний момент мого життя, в саму важку воєнну зиму, до мене прийшли чисті ефірні олії. Я зрозуміла, що це неспроста. Я прислухалася до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу і почала випробувати ефірні олії на собі. Скажу вам чесно, результат не примусив мене довго чекати. Вже буквально через тиждень я помітила, як відбуваються зміни. Відбуваються зміни у моєму психоемоційному стані. Відбуваються зміни в моєму оточенні. Відбуваються зміни в взаємостосунках, і життя починає потрішечки вирулювати і налагоджуватися. Потім так сталося, що я потрапила на сеанс е, аромадіагностики. Я дуже вдячна, Ліза, тобі за цей сеанс, тому що саме на ньому я зрозуміла, що хочу йти цією дорогою. Я хочу навчатися, я хочу набувати нову професію аромакоуча. Я хочу бути корисною собі, хочу бути корисною тим людям, які мене оточують, і приносити користь цьому світу. І таким чином народилася ідея створювати аромати власними руками. З'явилася ідея створити свою парфумерну майстерню. І сьогодні я можу з вами похвалитися і поділитися своїми напрацюваннями. Е, мої парфуми, як мої діти, вони поруч зі мною. Вони допомагають мені йти життєвими дорогами. Вони допомагають мені справлятися з емоціями. Вони допомагають мені тримати себе в хорошій фізичній і е, розумовій формі. І сьогодні у мене вже є такий викарбований план дій на майбутнє. Далі.
Я б хотіла пригадати, зазирнувши в далеке глибоке минуле, коли з'явився на світ перший парфум. Хто з вас знає? Я думаю, що ви знаєте, але я нагадаю, це тисяча, це тисяча триста шістдесят сьомий рік, коли угорська королева Єлизавета дає завдання ченцю-скитальцю, монаху, створити такий парфум, такий аромат, завдяки якому вона буде красивою і молодою все життя. І такий аромат був створений. Королева Єлизавета справді дивувала усіх оточуючих своєю молодістю і своєю красою. І підтвердженням тому є той факт історичний, що в сімдесят два роки до неї посватався молодий польський король, якому в той час було всього двадцять п'ять. З парфумами зв'язано дуже багато різноманітних цікавих історій, але сьогодні у нас задача з вами інша. Ви вже так багато почули за сьогоднішній день і так багато дізналися, що я впевнена, ви по-, вже просто зграєте від нетерпіння скоріше б взяти ці пляшечки в свої ручки, піднести до, до свого носика, отримати задоволення, відчути, які зміни відбуваються в вашому внутрішньому світі, в вашому, вашій свідомості, вашій підсвідомості. І, можливо, у багатьох із вас виникне бажання таке ж саме, як в мене. Створювати парфуми, створювати парфуми для себе. Ось подивіться, така краса, я її відкриваю, а там флакончик. Ось такі флакони я почала дарувати своїм подругам, своїм колежанкам. Такі флакончики у мене зараз в кожній сумочці, в авто, на туалетному столику. Вони біля мене в спальні, біля ліжка. І я впевнена, що в цьому світі багато знайдеться тих справжніх поціновувачів ароматів, котрі віддають перевагу тим ароматам, котрі створені, створені власними руками. Для чого ми робимо живі натуральні парфуми? Звичайно, і для подарунків, і для активності, і для цілеспрямованості власної, для імунітету, для мотивації, для активації роботи мозку. От дивіться, я зараз сижу, а переді мною що? Переді мною м'ята перцева, переді мною те, що я користуюся на протязі дня, жаде лемон, такий дуже красивий витончений аромат, в перекладі нефритовий лимон. Переді мною валор, це подарунок компанії, за що я дуже, дуже вдячна. Переді мною танжерін, це мандарин, аромат творчості. І, звичайно, мої особисті авторські парфуми. Парфум твердий, парфум масляний, парфум спиртовий. І так, далі. Парфуми здатні робити для нас так багато, що мені дуже шкода, що ця інформація не доходить до кожної сім'ї, до кожної родини, до кожної е, жінки і чоловіка в нашій країні і в світі. Тому сьогодні я хочу розказати вам оті технічні моменти, як насправді в домашніх умовах створити свій власний парфум. І так, перше, що ми повинні зробити, це задати самій собі запитання, чого я хочу, до чого я прагну, який це повинен бути аромат, теплий чи холодний, чоловічий чи жіночий, денний чи вечірній, радісний, веселий, е, діловий, романтичний, сексуальний, е, аромат, який буде піднімати енергію, нормалізувати мій гормональний фон, е, привертати до мене увагу. Який? Тому саме перше, з чого починається створення парфуму, це відповісти самій собі на цілий ряд запитань. Далі.
Які бувають парфуми? Парфуми бувають масляні, спиртові і тверді. І зараз я вам розкажу конкретно по кожному із цих видів. А ви для себе вже виберете, що вам найбільше до вподоби. Далі рухаємось. І так, є кілька правил, котрі ми повинні обов'язково враховувати перед тим, як створювати свій парфум. Ми посилаємо в небесну канцелярію, Всесвіт, запит, чого я прагну, чого я хочу від аромату, чого я від нього очікую. Ще є кілька правил. Це те, що ми обов'язково той аромат, який створюємо, тестуємо на власній шкірі. Про безпечне користування ефірними оліями ви сьогодні вже почули. Хто не почув, обов'язково прослухайте цю тему, тому що вона дуже і дуже важлива. Обов'язково ми ефірні чисті олії розбавляємо в базі. Ми не використовуємо їх в чистому концентрованому вигляді, тому що є олії холодні, є олії гарячі, теплі, як ми називаємо. Є люди, які страждають алергіями, є люди, в яких індивідуальна неперенос-, непереносимість того чи іншого аромату. Тому ми все тестуємо на ніжній шкірі. Дуже добре тестувати на зап'ясті або на ліктьовому згині. Пам'ятаємо, що процес виготовлення парфуму не повинен перевищувати більше сорока п'яти хвилин. Більш того, поруч з вами завжди повинна бути склянка з водою. Чому? Я не буду повторювати своїх колег. Я впевнена, що ви сьогодні вже дізналися, чому потрібно пити воду, коли ми користуємося ефірними оліями. І, звичайно, ще одне таке правило – це користування без передозування. Рухаємось далі. Які інструменти нам потрібні для виготовлення власних авторських парфумів? Флакони, вони можуть бути різноманітні. Свої флакони я вам показала. Люблю ось ці, дуже, дуже люблю. Вони з такими скляними паличками, їх можна наносити на шкіру, куди забажаю. Всі вони в мене, бачите, підписані. Я вам показала, які вони бувають. І сьогодні це не проблема підібрати красивий одяг для свого парфумерного творіння.
Мірні ємкості нам потрібні. Потрібна основа для парфуму. Про основи ви теж сьогодні вже чули. Вона може бути спиртова, масляна, воскова. Можемо використовувати батери. Батери – це тверді масляні основи. Ви побачите далі, які використовую я. Рухаємось далі. Як використовуємо ми виготовлені нами власноруч парфуми? Ми їх можемо наносити на шкіру. Ми можемо їх наносити на волосся. Ми можемо носити в аромакулонах свої парфуми. Ми можемо використовувати їх в автомобілі, в автодифузорах. Такий зі мною їздить по дорогам Львову кожен день. Ми можемо використовувати в біжутерії. Це спеціальні браслети, каблучки, в яких є таке місце для заповнення фетрових, фетрових таких кульок чи пластинок, які ми змочуємо нашими парфумами. Рухаємось далі. Так, ви бачите на картинку, як це виглядає. Самий простий варіант виготовлення парфуму – це взяти одну-дві крапельки тої ефірної олійки, яка вам до вподоби, яка розправляє вам крила, яка надає вам, дарує енергію, яка вас надихає, мотивує, яка, як кажуть, одним подихом прибирає депресію і смуток. Якщо ви знайшли таку олійку, чисту, ефірну, з якими працюємо ми, то ви можете одну-дві крапельки такої олійки змішати з двома мілілітрами бази. Коли ми стаємо щасливими власниками ось такої аромааптечки, про неї я вам розповідала, показувала на ютубі її відео, то в цьому наборі вже є сама база ве шість, яку ми можемо використовувати як основу для свого парфумерного творіння. Які олії ми можемо використовувати для цього? Ті, які вже являються дуже жіночними, ідеально входять в формулу жіночого парфуму. Це іланг-іланг, жасмін, пачулі, троянда, вербена, герань, пальмароза. Рухаємось далі. Я дивлюсь на годинник. Який алгоритм виготовлення парфуму? І так, повторююся, тому що це дуже важливо. Ми визначаємося з ціллю, для чого ми виготовляємо парфум. Він буде для роботи чи для романтичної зустрічі. Він буде, коли ми займаємось спортом, чи коли ми їдемо на роботу. Цей аромат буде ароматом захистом, чи цей аромат буде активізувати мою розумову діяльність, поліпшувати мою пам'ять, концентрувати увагу, допомагати мені запам'ятовувати велику кількість інформації. Тому ми определяємось стилем, стилю. Потім ми определяємось з характером парфуму. Який він? Квітковий, цитрусовий, трав'яний, денний, вечірній і так далі, як я вам вже про це говорила. Після цього ми підбираємо ефірні олії. Дуже важливо, щоб вони нам подобалися. Ми не акцентуємо увагу і не витрачаємо зараз енергію на ті аромати для того, щоб відповісти, чому він мені не заходить. Я коли перший раз послухала ладан, скажу вам чесно, він мені не зайшов. Але коли я взяла ту пляшечку другий, третій, четвертий, п'ятий раз, я зрозуміла, що я без нього вже просто не можу жити. Тому перша пляшечка ладану пішла в мене у використання буквально за перший місяць. Пляшечка лимону була використана за півтора місяця. Тому дуже важливо, щоб цей аромат був ваш, щоб він вам подобався. Після того, коли ми підібрали ефірчики, підібрали, їх повинно бути від трьох до шести. Від трьох до шести більше не потрібно. Для початківців взагалі достатньо три. Ми складаємо формулу майбутнього парфуму. По цій формулі ми створюємо суміш ефірів, розпочинаючи завжди з важких. Настоюємо і змішуємо з базою. Рухаємось далі. Як складається формула парфуму? Тут є елементарне правило. Зробіть скрін або запам'ятайте. Ви всі знаєте, я думаю, що парфум має пірамідальну формулу. Формулу, яка складається з трьох нот. Нота початкова, нота серцева і нота базова. Запам'ятайте, що верхні ноти в класичному парфумі повинні складати приблизно тридцять відсотків, серцеві ноти п'ятдесят відсотків і нижні ноти двадцять відсотків. Які аромати відносяться до тих чи інших нот, я вам розписала. Робіть скрін. Далі.
Схема створення мас- масляного парфуму. Вибираємо три-шість ефірних олійок. По готовій рецептурі, а я для вас ці рецептури підготувала, вам залишиться ли-, лише ними скористатися. Змішуємо ефірні олійки, розпочинаючи з нижніх важких нот і завершуючи верхніми. Добавляємо в готову суміш ве шість, хоча це може бути база мигдалевої <clears throat> олійки, може бути база кокосової олії, може бути база олійки виноградних кісточок, і розливаємо у флакони. І розливаємо у флакони. Далі. Схема створення твердого парфуму. Після того, коли у мене один із перших моїх е, власноруч виготовлених парфумів розлився в, пля-, е, в сумочці, і ця сумочка досі благоухає тим ароматом, я зрозуміла, що краще всього влітку користуватися і носити при собу, при собі тверді парфуми. Тому на водяній бані ми розтоплюємо одну чайну ложечку бджолиного воску. Є спеціалі-, спеціальні магазини, де все для бджільництва. Там я купую ось такий бджолиний воск, дві чайні, е, е, одну чайну ложечку бджолиного воску розтопила на водяній бані, добавляю дві чайні ложечки потертого твердого рослинного масла, чи правильно, рослинної олії какао, хоча це може бути е, жожоба, і додаю від тридцяти до п'ятдесяти крапель ефірних олій. Аромат може бути свіжий, може бути солодкий, терпкий, <clears throat> може бути чоловічий та жіночий. Це вже на ваш смак. Рухаємось далі. Схема створення спиртового парфуму. Вона аналогічна. Різниця лише в тому, що ми беремо пляшечку, пляшечку, одну п'яту наповнюємо спиртом етиловим дев'яносто шість відсотків. В нього по формулі додаємо по краплям спочатку ноту базову, потім серцеву, потім початкову і настоюємо три-чотири тижні. Після цього доливаємо дистильованою водичкою, і наш парфум готовий. Рухаємось далі. Рецепти ефірних парфумів, які я випробувала на собі. Рецепт парфуму, щоб усім подобатись. Рецепт парфуму для енергії. Далі.
Рецепт парфуму е, далі. Щоб подобатися для роботи, для активної роботи парфум. Рецепт парфуму антистрес та позитив. Потім ви вчитаєтеся, які ноти входять саме в ці формули. Далі. Рецепт парфуму для впевненості та для того, щоб для вас, до вас притягувалися гроші. Рецепт парфуму для засвоєння інформації. Е, такий м, парфум дуже часто полюбляють чоловіки е, на гроші, на засвоєння інформації. Тому е, для жінок краще м, в базову ноту використовувати міру і е, кедр. Для чоловіків краще використовувати у базовій ноті пачулі та ветивер. Серцева нота – це залежно вже від смаків тих, для кого ми виготовляємо ці парфуми. Ну і е, верхня – це перше знайомство з ароматом, і, як правило, це цитрусові, тому що вони швидко-швидко, е, як ефіри, улітають. Далі. Рецепт парфуму, який я зробила для себе і назвала його «Цитрусовий рай». Ділюся з вами формулою в краплях. Ванілі в базовій ноті п'ять крапель, в серцевій ноті лайм, мій любимий, три ноти, і у верхній ноті лимон. Повірте мені, що створювати парфуми – це справжній релакс, це величезне задоволення, це маса насолоди потім ним користуватись. І величезне щастя бачити сяяння щасливих очей тих, для кого ці наші ароматні творіння попадають в руки, і вони ними користуються, згадуючи, думаючи про нас і отримуючи справді прекрасні зміни в своєму житті. Далі. І враховуючи те, що підходить до кінця мій час, я хочу нагадати вам цитати великих людей про парфуми. Аромат – це мить щастя, до якого ми прагнемо все життя. І немає жінок, які не люблять парфуми. І є такі жінки, які просто не знайшли свій парфум. Можливо, для того, щоб його знайти, потрібно просто один раз Зробити його власними руками. Тому, дорогі мої, творіть, створюйте красу, наповнюйте цей світ яскравими фарбами. І хай прекрасний світ ароматів зробить наше життя набагато кращим, набагато наповненішим, по-справжньому щасливим. Чим я можу бути для вас корисна? Я можу для вас провести аромадіагностику. Записуйтесь, приходьте. Я буду дуже рада бачити вас на зустрічі і в своїй команді. Дякую за увагу!